Всім привіт, мої дорогі користувачі! З вами Принцес Поліна. Сьогодні ми з вами будемо грати е, про ці штучки. Е, ці, і прийдеться в нас.
Всем привет, ребят.
Е, цікавий факт. Ми мо- Сьогодні я граю з сестричкою, і в неї теж є свій канал Кірочка Мандаріночка.
Ребята, заходите на мой канал и подписывайтесь обязательно.
Знов кактус.
Ребята, если что, я украинка, я просто украинский язык не знаю.
А, ясно. Так, друзі, напевно, зрозуміли. Так, ти- що ти знаєш, можеш говорити. А я на третьому місці.
А я на первом. Пяу. Четыре, три, два, один, ноль.
Пиріг.
Пирог.
Пері.
Пирог.
Ice cream.
Мама моя.
Ти померла?
Пирог опять. Опять двадцать пять.
Ice cream. I want ice cream.
Ice cream, ice cream.
I love it. Ice.
Cookies, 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 is cookies, cookies, cookies. Торт. Я на первом месте.
А я на другому.
Ребята, у меня есть реборн. Пупсик. Как реалистичный. Всем привет.
Привітик.
Поздоровайтесь.
Ні, не правда. І в мене зараз от та й Кіра моя на першому місці, моя сестричка. Я на другому, а якась дівчинка на третьому місці. Дивіться, які ми тут тусуємось. Вже дві хвилини зйомка. Я переробила зйомку, тому що я вже третій раз перероблю зйомку. Просто хочу, щоб було ідеально. Вже третій раз? Я на другому місці. Так, скоро почнеться новий раунд.
Три, два, один.
Якщо ви підписники і ви граєте у Roblox, то мій нік називається Princess Pauline п'ять.
Пять, чотири, три, два, один.
І шукайте такий скін.
Pilot. Ай! Я померла! Я померла! No! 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 Кіра, я за тебе хворію. Кіра, Кіра, Кіра! А ти біля кубка? Ти біля кубка?
Я рядом.
А, ти на... А, це Грінч. Це зелений оцей. Дивись! Ти дивись, хто біля тебе тусується.
Это Шрек.
Шрек, я забула, як він звуться. Дивись, як він качок. А ти на другому. Ну, це ти. Він тупий. Він... Качок, нам не треба качка. Качок.
За сто семьдесят пять побед.
А, а мене сто тридцять дев'ять переміг.
Куди? Блинчика. Блинчика. Блинчики.
Фрі.
Картошка фри. А, блин.
Я за тебе переможу. А, я програла. Бубай, друге місце Кіри. Я так тебе буду любити. Я дуже хотіла виграти. Друзі, я чесно хочу виграти. Гамбургер. Кіра, давай. Ой, оцей Шрек. Мені дуже не подобається цей Шрек. Він такий негарний.
П, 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 П.
Петро, Петр. Кіра, ти де?
Я тут.
Тебе не бачу, кожухар. О, кожухар. Якщо ви хочете, ви, якщо ви хочете е, дізнатися нік Кіри, то в неї оце, почекай, стій.
И, и,
К О G А Коджухар в неї нік.
Кожухар. Кожухар. Это моя фамилия вообще-то Кожухар.
Кожухар.
Не Коджухар, а Кожухар.
А, я померла!
А, нет.
Мені так скучно, коли я помираю потім.
Опять Шрек тусується. А чого в тебе ніжки без обуві?
Потому что я не знаю где.
А в мене обувь є, а в тебе зато босі ноги, в тебе вони дуже брудні. Семі. Я хочу його в друзі. Семі. Друзі, починається гра. Ау, впав.
Три, два, один.
Вибачте, Роуз. Ялинка. Кір, ти програла?
Да.
Я за тебе переможу. Чи хоча б друге місце отримаю замість тебе.
Я сейчас приду.
Угу. Я тусуюсь, друзі.
Ой, как начался.
Хот-дог. Хот-дог.
Опять хот-дог.
Ау! Я не люблю. Так. Потім треба весь раунд чекати і просто говорити. Привіт. Кіра, я рада, те, що ти пер... перша, ніж цей Шрек.
Він взагалі ненормальний. Він качок. Я не люблю такі семі. Але я хочу, щоб ви в мене. А в мене дуже багато друзів. В мене сто сорок переміг.
Поль, давай заканчивать видео уже.
Давайте ще знімемо п'ять хвилинок.
Я уже устала, давайте мы потом снимем еще одно видео.
Давайте зараз, ем, давайте зараз е, ще два раунди і будемо закінчувати відео. Кір, ну блін.
Все, один раунд и все.
Окей, друзі. Мені здається, те, що я первіше цього Шрека буду. Буду дуже.
Вот этот раунд и все. Вот этот раунд заканчивается и все.
Добре.
Оля, давай вот этот раунд, если...
Я перше місце отримала, друзі.
Все.
Давайте зараз оцей раунд закінчиться, буде кінець цього раунду. Ну, друзі, будемо, напевно, скоро закінчувати це відео. Мені дуже сподобалось грати з Кірою. Якщо вам сподобалось, набираєте двадцять, е, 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 де, е, двадцять чи десять лайків, і ми знімаємо знову це відео. Добре, мої дорогі користувачі? Ну, добре, користувачі, всім цілую, я вас люблю. З вами була принцеска Поліна і Кірочка Мандаріночка. Е, при-, мій нік принцес Полін п'ять, а нік Коджухар. Кожухар. Ну, всім бувайте, друзі, бувайте.
Всем пока.